Щороку в Україні святкували дати визволення від німецько-фашистських загарбників окремих сіл, міст і областей. Це суто радянська традиція, сформована комуністичною політикою антинаціональної пам'яті, коли народи більшовицької імперії мали знати лише офіційну інтерпретацію подій, забувши власне минуле і адекватне до нього сприймання історії. Кожного 9 травня гучно відзначали чергову річницю тріумфу сталінської диктатури над гітлерівською. Як дотепно написав автор книжки «Бабин Яр» Анатолій Кузнєцов, священна війна СРСР проти Гітлера була тільки відчайдушною боротьбою за право сидіти не в чужоземному, а у власному концтаборі, плекаючи надії розширити його на весь світ. Кого могла визволити сталінська диктатура і яке відношення до свободи вона має взагалі? Повернення НКВД, партійної номенклатури, колгоспного рабства, терору і переслідування інакодумців – це, звісно, свобода. Радянський солдат нічого іншого не ніс, ані людської гідності, ані прав, бо не мав того й сам. Однак у публічному просторі всупереч логіці постійно педалюють концепт визволення. В усіх цих святкуваннях є ще один кричущий алогізм. Номенклатура після 20-го з'їзду КПРС, а понад усе після перебудови, таки мусила визнати сталінський режим терористичним. Водночас той інститут, що був виконавцем багатьох злочинів комуністичної системи, Червону армію проголошують аж дотепер святою і безгрішною, гідною всілякого прославляння. Це все одно, що сказати. Німецький нацизм був поганим, але вермахт – добрим. В Україні тривала повальна глорифікація Червоної армії в тисячах пам'ятників, десятках меморіалів, традиційних ритуалах. Це все наслідки потужної пропаганди, метою якої було назавжди вбити в пам'ять людей фундаментальні комуно-імперські конструкції. СРСР припинив існування, однак його ідеологія живе й активно працює проти нашої держави. Оспівування Червоної радянської армії є потужною основою всіх тих ідеологем, що їх використовує політсил, котрі виступають проти незалежності України за входження до складу терористичної імперії. Прославляння знаряддя антилюдської диктатури є фактично дозволеною формою пропаганди самого тоталітарного ладу, бо цю армію абсолютно хибно розглядати окремо від влади, якій вона служила, і яка всі роки свого панування на її зброю спиралась. Тоталітарний лад і Червона армія – близнюки.
Остання є настільки само злочинною, як і система, що покликала її до життя. Від перших днів свого існування вона постійно супроводжувала партію більшовиків, беручи участь в усіх її акціях – червоний терор, пограбування ворожих класів. Усього цього без Червоної армії не сталося б. Якою вона була на той час, засвідчує історія так званої 10-ї армії Ворошилова. Про неї згадує член її ж таки революційної військради Окулов. Останній пише, що декласованим елементам у збройних лавах нічого не треба. Цитую: «Тільки трішечки різати та вбивати. Кого, за що, це цілковито байдуже. Величезні обози деяких частин, де переховуються тисячі дезертирів і ледарів, як сарана спустошують околиці, жеруть постачання, сіють паніку і розлад. Як наслідок, під час наближення наших військ мирне населення незрідка озброюється, чинить нам відчайдушний опір, а в разі поразки масово тікає, забираючи із собою все, що можна, а решту ховає і нищить. Комісар Південного фронту Гусєв у 1920 році телеграфував наркомвоєнмору. Частини першої кінної армії тероризують владу, грабують, розстрілюють жителів і навіть родини військовослужбовців Червоної армії всю худобу забирають. Наслідки неподобств уже даються взнаки. Ті села, що були на боці радянської влади і далекі від участі в бандитизмі, тепер навпаки відчувають страшну ненависть до Червоної армії та радянської влади. До речі, першу кінну армію вважали елітним з'єднанням більшовиків, де Сталін був членом РВР. Її звеличували сотні комуністичних поетів, композиторів, художників та радянських істориків. Воєнком 42-ї стрілецької дивізії тоді ж таки повідомляв Москву. Немає населеного пункту з тих, де побувала Червона армія, в якому не лунав би суцільний стогін жителів. Масові грабунки і насильство радянської армії перевершували панування білих. Ламали скрині, забирали жіночу білизну, гроші, годинники, столове начиння. Надходили заяви про зґвалтування і тортури. Напевно, прихід цих бандитів у пильних шоломах теж треба було святкувати як визволення. Відомий одеський письменник Ісак Бабель, який служив у Будьонного, згадував, цитата: «Їздимо з воєнкомом по лініях, благаємо не рубати полонених. Я не дивився на обличчя, одного роздягають, другого пристрілюють. Пекло. Криваву армію часто використовували в каральних акціях. Тільки в кубанському місті Єйську вже в мирний час радянські війська за 2 місяці розстріляли 680 осіб, із яких лише 90 були повстанцями. Тільки на шляху 8-ї армії трибуналами на благо соціальної революції було розстріляно 8 тисяч осіб.
Один майбутній маршал, Міхаїл Тухачевський, труїв повсталих селян газами і ставив цілі села під кулю. А другий, Георгій Жуков, хвацько рубав їм голови. Інколи злочинців охоплював самокритичний настрій, і тоді вони могли написати, як, наприклад, воєнком першої кавалерійської дивізії Вінокуров: «Становище зараз у Східній Бухарі вкрай кепське. Теоретично ми тут закріплюємо радянську владу, а практично рубаємо бідноту тисячами. Я тепер абсолютно не уявляю, які потрібні величезні зусилля, щоб примирити нас із населенням». Ось такою була ця непереможна і легендарна армія, яка в боях пізнала радість перемог у період свого правління. А потім були визвольні походи в Західну Україну і Західну Білорусь, окупація Литви, Латвії та Естонії, спроба зробити те саме з Фінляндією. Однак в усій красі сутність цієї армії проявилася під час визволення Центрально-Східної Європи у 44-45 роках. Німецький генерал Фрідріх фон Меллентін писав: «То була трагедія небаченого масштабу. В давніх германських землях, Східній Прусії, Померанії та Силезії росіяни проявили звірячу жорстокість. Неможливо описати все, що сталося між Віслою і Одером у перші місяці 45-го року. Європа не знала нічого подібного від часів загибелі Римської імперії». Письменники-фронтовики Олександр Солженіцин і Лев Копєлєв підтверджують, що, прийшовши до Німеччини, вони, як і всі їхні однополчани, знали: тамтешніх дівчат можна безкарно ґвалтувати і вбивати. А ось спогади колишнього лейтенанта-зв'язківця Леоніда Рабічева. Він згадував тільки те, що бачив на власні очі. На возах і машинах, пішки, старі, жінки, діти, великі патріархальні родини повільно всіма дорогами й магістралями країни йшли на захід. Наші танкісти, піхотинці, артилеристи, зв'язківці наздогнали їх, щоб звільнити шлях. Поскидали в кювети обіч шосе їхні вози й, забувши про обов'язок і честь, про німецькі підрозділи, що відступали без бою, тисячами накинулись на жінок і дівчаток. Жінки, матері та їхні дочки лежать праворуч і ліворуч уздовж шосе. Тих, хто стікає кров'ю і непритомніє, відтягують, дітей, що кидаються на захист, розстрілюють. Майор відстрілює свідків, дітей і старих, що б'ються в істериці. Гори лахміття, трупи жінок, дітей та старих людей. То були не окремі ексцеси, а масове, тотальне явище, яке тривалий час приховували в СРСР як страшну державну таємницю.
Звірства визволителів були на кожному кроці. Рабічев пише: «Мені й моєму взводові управління дістається маєток за 2 кілометри від шосе. В усіх кімнатах трупи дітей, старих, зґвалтованих і застрелених жінок. Ми так стомилися, що, не звертаючи на них уваги, лягаємо на підлогу й засинаємо. Ще спогад. У цей час до костелу женуть близько 300 жінок і дівчаток, але вже за 40 хвилин під'їжджають кілька танків. Танкісти відтісняють від входу моїх автоматників, вдираються у храм, збивають із ніг і починають ґвалтувати жінок. Я нічого не можу вдіяти. Крики жінок, які вмирають. Їх сходами тягнуть нагору, на майданчик скривавлених, непритомних і крізь розбиті вікна скидають на бруківку. Хапають та вбивають. Танкісти поїхали. Тиша. Ніч. Жахлива гора трупів. Ось вона, непереможна і легендарна гордість радянського народу. Чимало таких випадків було і в Польщі, Угорщині, Чехословаччині та навіть у Югославії, яку завжди вважали союзником Росії. На її території визволителі також зґвалтували понад 200 жінок, половину з яких убили. Маршал Тіто і його оточення були страшенно обурені й поскаржилися Сталіну, але той виправдав злочинців. Коли нарешті буде усвідомлено, що вихваляти знаряддя злочинного режиму означає звеличувати його з усіма вчиненими звірствами? В російській державі, мабуть, ніколи. Дорогі глядачі, ми звертаємося до вас у важливий момент історії. Радянський Союз десятиліттями нищив український народ, намагаючись стерти нашу культуру, мову та ідентичність. Сьогодні, коли ми маємо можливість вільно говорити та доносити правду до всього світу, нам потрібна ваша підтримка як ніколи раніше. Наш YouTube-канал присвячений висвітленню історичних фактів, розповідям очевидців та розкриттю правди про ті жахливі події. Але щоб продовжувати цю важливу роботу, ми потребуємо вашої допомоги. Підтримка спонсорів є критично важливою для нас, оскільки дозволяє знімати якісний контент, проводити дослідження та досягати ширшої аудиторії. Ми закликаємо вас стати нашими спонсорами на YouTube та допомогти нам фінансово через донати на банку Монобанк. Ваш внесок допоможе нам продовжувати боротьбу за правду, поширювати інформацію та розповідати світові про українську історію та культуру. Наша спільна мета – щоб увесь світ знав про трагедії, які пережив наш народ, і щоб такі жахливі події більше ніколи не повторилися. Ваша підтримка – це вклад у майбутнє України, це спосіб зберегти пам'ять про минуле та побудувати краще завтра для наших дітей. Дякуємо за вашу небайдужість та підтримку. Разом ми сильніші.